Майданчик. Скидання, удар! 1-1!
Новини футболу.
Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Україна». В ефірі «Конкурент Футбол». Розгром України від Франції у кваліфікації на чемпіонат світу. Український голкіпер увійшов до еліти Ліги конференцій. Рома екстрено шукає заміну Довбику. Що сталося? З вами Ярослава Олексюк. Про це і трохи більше дивіться далі. Центральний захисник «Динамо» Тарас Михавко може змінити клубну прописку та перебратися до Трабзонспора. У перемовинах щодо можливого переходу захисника можуть долучитися українські гравці турецького клубу. Зокрема, очікується, що Олександр Зубков поділиться власним досвідом виступів у Туреччині та допоможе переконати Михавка обрати саме Трабзонспор. Додамо, наразі у команді вже виступають троє українців. Це Арсеній Батагов, Олександр Зубков та Данило Сікан. 13 листопада відбувся матч п'ятого туру кваліфікації на чемпіонат світу 2026 між збірними Франції та України. Поєдинок завершився перемогою господарів з рахунком 4-0. Французи одразу перехопили ініціативу, почавши тиснути на ворота українців. У першу десятихвилинку Лебле впевнено контролювали м'яч, намагаючись пройти компактну оборону гостей. На 17-й хвилині Мбаппе здалеку пробив у правий нижній кут, але Трубін чудово зреагував на небезпеку. Після цього Франція продовжила тиснути, а захист України впевнено оборонявся. Наприкінці першого тайму Барколя завдав небезпечного удару в дальню дев'ятку, а Трубін здійснив неймовірний сейв. Друга половина розпочалася оптимістично для гостей. На 53-й хвилині Упамекано зачепив з гравця збірної України, але арбітр не поставив пенальті після перегляду ВАР. Дебютант Михавко запам'ятає цей матч, адже через хвилину він агресивно сфолив проти суперника в карному майданчику. Пенальті. Кіліан Мбаппе холоднокровно реалізував 11-метровий, пробивши паненкою 1-0. У наступній атаці нападник міг оформити дубль, але м'яч пролетів поруч із правою стійкою. На 69-й хвилині Акліуш сильно пробив низом, а Трубін знову зреагував на удар. Українці прагнули відігратися, тому намагалися вибігти в атаку. Під час спроби виходу з оборони через білдап Канте перехопив м'яч у Ярмолюка та віддав гольову на Олісе. Рахунок став 2-0. На 83-й хвилині Мбаппе довів рахунок до розгромного 3-0. За кілька хвилин нападник продемонстрував чудове бачення поля, віддавши на Екітіке, який в один дотик забив четвертий гол. Рахунок 4-0.
Після гри головний тренер української команди Сергій Ребров пояснив причини такого результату. Він зазначив, що ключовими стали два епізоди з пенальті. За його словами, у момент з можливим 11-метровим на користь України французький футболіст діяв із піднятою ногою, і тренеру здалося, що арбітр мав би вказати на точку. Натомість через деякий час пенальті призначили у ворота українців, що серйозно вплинуло на хід матчу. Ребров додав, що перша половина зустрічі була виконана командою доволі злагоджено. Гравці діяли організовано та практично не дозволяли супернику створювати гострі моменти. Уже після перерви на збірній почалися втома, що дало Франції змогу розвинути успіх. Попри розгромний рахунок, тренер наголосив, що команда має час, аби зробити висновки. Українські ж вболівальники обрали найкращого гравця команди – лева матчу. У цій грі нагороду отримав Анатолій Трубін, який набрав 64%. Після п'яти турів підопічні Сергія Реброва займають третє місце в групі «Д» з 7 очками. Наступний матч команда проведе 16 листопада проти збірної Ісландії. Харківський «Металіст 1925», видається, готує серйозне підсилення під час зимового трансферного вікна. До сфери інтересів українського клубу потрапив півзахисник румунського ЧФР «Клуж» та гравець національної збірної Косова Ліндон Емерлаху. Харків'яни готові викласти за талановитого футболіста суму в розмірі від 1,5 до 2 мільйонів євро. На 22-річного косовара це може стати дуже класною спробою перебратися до українського чемпіонату. Минулої зими ним активно цікавився ковалівський «Колос». Проте тоді гравець обрав варіант із переходом до румунської суперліги, де швидко став одним із лідерів своєї нової команди. Інтерес «Металіста 1925» виглядає дуже серйозним. За деякими даними, ймовірність здійснення цього трансферу оцінюється як надзвичайно висока, досягаючи 80-90%. Варто зазначити, що свого часу Емерлаху був найдорожчим футболістом чемпіонату Косова, а його нинішня ринкова вартість, за даними порталу Трансфермаркт, складає 1,3 мільйона євро, що робить пропозицію українського клубу більш ніж конкурентною. У Франції розглядають можливість посилення оборони. ПСЖ нібито визначився з пріоритетною трансферною ціллю. Парижани хочуть підписати центрального захисника Баварії Дайо Упамекано. У результаті переходу француз міг би скласти конкуренцію українцеві Іллі Забарному, який бореться за місце у стартовому складі парижан. Контракт Упамекано з мюнхенцями діє до літа 2026 року. Це означає, що вже наступного літа футболіст матиме право вести офіційні переговори та укладати попередню угоду з новою командою.
Український оборонець Ноттінгем Форест Олександр Зінченко взимку може залишити команду. Подібний сценарій можливий лише за певних обставин. Лондонський «Арсенал», якому належать права на футболіста, може відкликати його з оренди або продати, якщо він не потраплятиме до планів нового наставника Ноттінгем Форест Шона Дайча. Український голкіпер Павло Ісенко, який виступає за румунську університатю Крайову, увійшов до п'ятірки найрезультативніших воротарів основного етапу Ліги конференцій за кількістю відбитих ударів. У трьох матчах турніру 23-річний українець здійснив 13 сейвів, пропустив лише 3 голи та одного разу зберіг ворота на замку. Такий показник дозволив йому потрапити до топ-5 голкіперів Ліги конференцій, залишивши позаду навіть представників провідних європейських клубів. Цікаво, що серед учасників рейтингу немає воротарів українських грандів Дмитра Різника, це «Шахтар», та Руслана Нещерета, «Динамо». У Франції повідомляють, що адаптація Іллі Забарного в Парі Сен-Жермен проходить без жодних проблем. Керівництво клубу позитивно оцінює прогрес українського захисника, який швидко влився у систему Луїса Енріке. Забарний справляє хороше враження на тренуваннях і вже довів свій рівень у поєдинках Ліги чемпіонів. Особливо відзначають його виступ проти Барселони, який закінчився з рахунком 2-1, після якого у штабі паризького клубу остаточно переконались, що трансфер був правильним рішенням. Французький оборонець Барселони Жюль Кунде несподівано опинився у центрі світських чуток. Футболіст може бути пов'язаний з романтичними стосунками з українською моделлю Юліаною Ясімовою. Про знайомство пари повідомляли ще з 2021 року. Відтоді між Кунде та Ясімовою зберігається тісний зв'язок, хоча самі вони уникають публічних коментарів. Юліана Ясімова – київська модель, яка відома показами мод за кордоном та співпрацею з відомими брендами. Деякі джерела навіть припускають, що пара могла таємно узаконити стосунки, утім жодного офіційного підтвердження цього немає. Український вінгер Михайло Мудрик може продовжити кар'єру у Франції. Керівництво Челсі ухвалило рішення відправити українця до Страсбурга для відновлення кар'єри після тривалої паузи. Дискваліфікацію Мудрика, скоріш за все, скоротять, тому вже найближчим часом він може повернутися до професійного футболу. У Челсі висловлюють довіру до Михайла та бачать його у планах клубу. Наразі невідомо, як саме відбуватиметься трансфер та коли Мудрик зможе знову вийти на поле. Італійська «Рома» зіткнулася із серйозною кадровою кризою в атакувальній лінії, що змушує керівництво клубу планувати активну роботу на трансферному ринку під час зимового міжсезоння.
Лазарет команди переповнений, адже через травми вибули одразу кілька ключових нападників, серед яких українець Артем Довбик, Пауло Дібала, Темі Бейлі та Еван Фергюсон. Така ситуація викликає глибоке занепокоєння у головного тренера вовків Джанп'єро Гасперіні. Щоб зберегти високі позиції в чемпіонаті, клуб терміново намагається посилити напад. Вже відомий шорт-лист потенційних новачків, які розглядаються для переходу до Риму. До сфери інтересів Роми потрапили нападник англійського Манчестер Юнайтед Джошуа Зіркзе, форвард іспанського Расинга Джеремі Аравело та лівий вінгер німецького Кельна Саїд Ельмала. Окрім того, особисто Гасперіні зацікавлений у підписанні італійського нападника Аталанти Джанлуки Скамаки. Колишній капітан «Динамо» Микола Морозюк висловив сподівання, що нинішній лідер киян Андрій Ярмоленко після завершення кар'єри залишиться у структурі клубу та допоможе змінити ситуацію на краще. Морозюк зазначив, що бачить Ярмоленка в «Динамо» і вірить, що той здатен суттєво вплинути на розвиток команди. Він наголосив, що клубу зараз потрібні зміни, а досвід Ярмоленка, здобутий у Європі, може стати ключовим фактором. Нагадаємо, контракт Ярмоленка з «Динамо» чинний до літа 2026 року. Раніше ЗМІ повідомляли, що після завершення кар'єри він може обійняти посаду спортивного директора. Європейський футбол готується до наступного великого свята. УЄФА офіційно затвердив та оприлюднив список міст і стадіонів, які приймуть матчі фінальної частини чемпіонату Європи 2028 року. Турнір, що відбудеться з 9 червня по 9 липня, вперше в історії прийматимуть одразу чотири країни – Англія, Шотландія, Вельс та Ірландія. Ключові поєдинки турніру пройдуть на легендарних британських аренах. Матч відкриття чемпіонату відбудеться у столиці Уельсу на національному стадіоні в Кардіфі. А вирішальна битва за трофей, фінальний поєдинок, а також обидва півфінали прийматиме культовий лондонський стадіон Вемблі. Чвертьфінальні протистояння будуть розподілені між усіма країнами-господарками та пройдуть у Кардіфі, Дубліні, Глазго та Лондоні. Серед інших арен, що прийматимуть матчі турніру, заявлені Етіхад у Манчестері, стадіон Тоттенгем Готспур у Лондоні, Вілла Парк у Бірмінгемі, новий стадіон у Ліверпулі та Сан-Джеймс Парк у Ньюкаслі. Однією з головних особливостей майбутнього Євро стане унікальний формат кваліфікації для господарів. Вперше в історії країн-організатори не отримають автоматичних путівок до фінальної частини. Англія, Шотландія, Уельс та Ірландія братимуть участь у відборі на загальних підставах. А з вами була Ярослава Олексюк у програмі «Конкурент Футбол». Не перемикайтесь, далі більше.